Приклади управлінського обліку. Економіка сім'ї. Молода сім'я, класні спеціалісти, крута робота, хороші заробітки. Спочатку проводимо невеликий due diligence, дивимось баланс, що має сім'я, потім розбираємось, як зроблений управлінський облік. Мають будинок, автомобіль, меблі та техніку, інвестиції, свій пенсійний фонд, акції Apple, в криптовалюту, депозит, гроші на рахунках у банках, розрахунки з роботодавцями. Джеф Безос та Білл Гейтс винен їм гроші, а вони винні Сергію Бріну. Поточні зобов'язання сім'ї. Мають сплатити податковій інспекції, газовій, електростраховій та обслуговуючій компаніям, борг по іпотеці та проценти по ній. Розрахунки з покупцями акцій. Герміона Грейнджер винна гроші за продані їй акції. Банк має сплатити проценти по депозиту. Інвестиційне зобов'язання. Позика від банку на купівлю акцій та проценти по ній. Прибуток. Розподілення прибутку. Особистий капітал сім'ї. Активи, котрими володіє сім'я, мінус зобов'язання, особистий капітал. Дивимось прибуток за звітний період. Дохід від роботи мінус прибутковий податок, утриманий роботодавцем та отриманий самостійно. Поточні видатки сім'ї, маржа. Дивимось дохід від роботи. Заходимо в облік, вибираємо кредит 701 рахунку, зарплата від Джефа Безоса, бонус від Білла Гейтса. Поточні витрати сім'ї, дебет 901 рахунку. Витрати на будинок, на дитину, дружину, чоловіка, автомобіль, проценти по іпотеці. Доходи, збитки від росту падіння курсу акцій. Курсовий дохід. Дивимося, що за акції. Ріст курсу акцій Apple та курсу криптовалюти. Хоч це не зовсім акції. Збитки від падіння курсу інвестфонду Гаррі Поттера. Де ці всі акції? Ось вони в балансі. Акції Гаррі Поттера, напевно, продали. Продаж акцій. Продали Герміоні Грейнджер. По ціні продажу, по курсовій вартості, заробіток від продажу акцій. Дохід від процентів по депозиту. Витрати по інвесткредиту. Проценти та внески в пенсійний фонд. Прибуток. Я б виділив інвестиційну діяльність на окремий баланс. Це дасть можливість більш ефективно управляти інвестиційними проектами. Спробуємо так зробити. А це вся бухгалтерія. Дебет рахунків, кредит рахунків. Можна побачити обіг фінансів сім'ї. Банк Моргана, дебет надходження грошей, кредит вибуття грошей.
Отримано від Джефа Безоса. Банківська позика на купівлю акцій. Витрачено на купівлю акцій, проценти по іпотеці, поточні витрати сім'ї. Це була маленька екскурсія в економіку сім'ї. Далі подивимось, як зроблений управлінський облік, щоб мати цю інформацію. Дякую.